Ми йдемо до озера Сорапіс. Це один з найпопулярніших маршрутів у Доломітах. Він середньої складності. Якщо ви людина активна, ви подолаєте його абсолютно без проблем. Тим часом висота зростає, під ногами вже каміння і треба бути уважним. Але навколо відкриваються такі краєвиди, що під ноги дивитися зовсім не хочеться. На цих кадрах з дрону здається, що тут дуже важко, але це просто така ділянка. За шлях ми дуже поступово набираємо лише 114 метрів висоти. Напевно, це не те, що треба записувати для реклами подорожі в Доломіти, але цей випуск без цензури. Подивіться, який колір у цих скель. Вони сірі, майже білі і притягують промені сонця. Це все завдяки особливому мінералу доломіту. А саме ця назва походить від прізвища видатного французького геолога Де Долом'є, який досліджував італійські гори і властивості цього мінералу. Підписуйтесь на наш канал та дивіться повне відео на Ютубі, щоб дізнатись все про доломіти.